Від 5 до 11 лютого в Україні триває тиждень обізнаності про онкологічні захворювання. До сьогодні рак залишається однією з основних причин смертності у світі. Проте хвороба, виявлена на ранніх стадіях, у 95% піддається лікуванню.
По даним Всесвітньої організації здоров'я, до 2050 року захворюваність на рак виросте на 70-80%. Це глобальна цифра. Раннє обстеження – це дуже важлива річ. Серед жінок смертність від раку на першому місці – це рак молочної залози. Тому раннє виявлення цієї патології дуже важливо. У всьому світі єдиний метод, який дозволяє виявляти рак молочної залози на ранніх етапах розвитку, це мамографія. Це МАМОГРАФ преміум експерт класу, який дозволяє виявляти рак на ранній стадії. Дуже високовартісне обладнання, його вартість 3 мільйона 700 гривень. Воно повністю автоматизовано, що надає абсолютно безпечно і комфортно для жінки пройти це обстеження. Допомога надана головою правління Полтавського горно-збагачувального комбіната Віктора Вікторовича Латоуса. Цей апарат в нас вже 3 роки. За цей період у нас обстежено до 5 тисяч жінок. Це дозволило нам надати допомогу великій кількості жінок. Я б хотів би виразити велику вдячність від колективу Кременчуцького онкодиспансеру, а також мешканців Кременчуга і Кременчуцького регіону за те обладнання, яке було надано нашому Кременчуцькому онкодиспансеру. Виразити щиру подяку за активну участь Віктора Вікторовича в покращенні лікування наших пацієнтів.